Митці, персони не від світу сього, вічно захоплені, літаючи у вирі власних думок, раби творчого пориву і натхнення, що спонукає їх створювати. Якщо ви це так думаєте, то подивіться цей відос, мені є що прокоментувати. Привіт і добрий день, з вами пані Анта. Тема сьогоднішньої бесіди, яку я буду бубнити вам фончиком, бо, очевидно, всім нам сумно і трохи нудно, і треба включити щось на Ютубі, а мені треба говорити з кимось, крім своєї кицьки. Тема на сьогодні – це натхнення і дисципліна. Before we start, як завжди, прошу вас підтримати випуски фідбеком, там, поставити вподобайку, лишити коментар по темі відео чи просто для допомоги в просуванні і шерити відос. Це буде коштувати вам 0 гривень, а мені буде дуже цінним і помічним. А якщо ж маєте гривні, то в описі до відео є посилання до зборів захисникам і захисницям, і я вам дякую за підтримку. В історії і в медійному просторі часто митців різних професій романтизують як людей дивакуватих, незвичних, одержимих захопленнями та абстрактними якимись музами. І воно не дивно. Знаєте, навіть по собі я протягом довгого часу бачу таке сприйняття від родини, друзів та знайомих. При цьому більшість мого кола – це творчі люди, художники, художниці, актори, типи, що роблять сценарії, займаються вокалом і музикою. І я, будучи весь час серед них, часом забуваю про досвід зовсім інших професій і світосприйняття. І за замовченням я вже звикла, що ті, з ким я перетинаюся, розділяють це моє бачення. Я зараз це, може, не дуже формулюю, sorry, я намагаюся не включати якусь там елітарність, я от саме про звичку. Бо мої друзі, правда, всі звикли до креативної рутини, до креативного побуту. І я постійно забуваю, що для більшості сторонніх людей, інших зовсім видів діяльності, це незвичні, цікаві навички. Ну, бо коли, типу, я йду з коліжанками в кафе, для нас цілковита норма, що ми просто підістаємо скетчбуки і замальовуємо розгортку, поки п'ємо кохве. І мені дивно, коли я питиму кохве з неартистами, і таке дивним чином все ж стається іноді в моєму житті, і вони запитують такі, типу, ого, це що ти малюєш? А це що? А, скетчбук, а що таке скетчбук? А це ти малюєш аніме, а це мультики? І я така, угу. Дивно намагатися сформувати оцей погляд зі сторони. І для тих, хто сам подібною діяльністю не займається, він з високою вірогідністю здається цікавим, загадковим і пов'язаним з якимось там Талантом чи обдаруванням ззовні, чимось, знаєте, більшим за людську природу. На темі таланта тут, напевно, не будемо окремо спинятися, бо я колись про це окремо робила відос, але я тоді казала, що ні, от, все, фу, так бісить, бісить, таланта немає, це все вигадки. Ну, я, знаєте, зараз з роками знову переглядаю це питання і знову, спираючися на комунікацію з різними знайомими, читаючи різних авторів, різні пояснення, що різні люди мають на увазі взагалі під цим поняттям талановитості, я розумію, що, є тут в цьому питанні певна неоднозначність. Тому давайте я це черговий раз відкладу. У мене, знаєте, у мене такий довжелезний, довжелезний список. Мені треба, мабуть, завести такий кругленький папірус довжиною в 8 кілометрів, на якому я буду записувати оці всі теми для відео, які я оголошую. І така, про це я розкажу окремо вам через 2, 3, 4 тижні, через півтора місяці, коли це буде по графіку. <laughs> При цьому ми маємо цей якийсь фльор для митців різних професій про натхнення і ірраціональність. Але давайте звернемо увагу на протилежну сторону. І я відчуваю, що це важливо. Навіть з мого нині ще не дуже довгого досвіду викладання я бачу, що деякі менш досвідчені митці недооцінюють дисципліну, роблячи завелику ставку саме на натхнення. Ви вірите в гороскопи? От давайте напишіть в коменти, цього разу, чи вірите ви в гороскопи і хто ви по гороскопу. <laughs> За минулий раз питала, хто ви за фахом, за професією, зараз ще і знатиму ваші знаки зодіаку. Я, знаєте, я насправді збираю на всіх вас досьє. Наступного разу теж щось запитаю. У нас буде така віртуальна анкетка для подружок в коментарях. У мене були в школі такі блокнотики, які треба було давати подружкам і там всяке писати. Там, який твій улюблений колір, яка твоя улюблена музика. Може, якщо ви теж олди, як і я, і бачили ще дерева над Валінором, то ви знаєте, про які я блокнотики. Коротше, я от наче не вірю в гороскопи, але я Терези. І мені мої друзі, хто в усяких цих езотеричних, гороскопічних темах, постійно говорять, що моя персоналія дуже сильно про поєднання протилежності і пошук балансу. Це не все так однозначно. Оце прям я, да.
Отож про баланс. Якщо говорити про натхнення глобально, то я вважаю це дуже важливим і дуже цінним. Мало хто досягає успіху в творчості, якщо не має до цього любові та хисту. Взагалі, з десятків знайомих в мене може всього там один друг, який працює діджитал-художником, але не малює для себе, але не через те, що там не встигає чи не має сил, а просто він каже, позиціонує це так, що для нього це робота слеш ремесло. З 9 до 6 він приходить в офіс, в студію, сидить, малює і не те, щоб він одержимий цією діяльністю. І це мені капець як дивно, але і отак буває. Натомість мати натхнення, оцей, не знаю, я б це описала як свербіж мозку. От коли твої думки чіпляє щось і не може відпустити, неначе всередині твоїх думок все починає якось іскритися. Це от у мене, я б це описувала таким чином, цей стан. Теж можете розказати, як би ви описували свій стан натхнення. І мати це натхнення дуже круто. Якщо воно приходить навіть при робочих і навчальних завданнях, то вітаю, це, мабуть, близький стан до ідеалу. Але от питання, а що робить, якщо натхнення немає? Якщо малювання для вас хобі, то я взагалі думаю, що в хобі творчості не має бути обмежень та правил в принципі, бо ви, власне, вільні займатися з такою інтенсивністю і на такі теми, як захочете. Але от раптом у вас є конкретне завдання, і ви не можете собі дозволити просто не малювати далі. От, скажімо, я маю здати 3 картини для перегляду викладачем, іначе мені поставлять двійку, заберуть стипендію, виженуть на двір, я буду битись з бродячими псами за їжу, відбиваючись мольбертом і канцелярським ножиком. Що тоді буду робити? Та? Або горить дедлайн, і мені на завтра до ранку треба домалювати арт на обкладинку книгу, яку треба здавати дизайнеру от прям вже, і друкувати. Це робота і відповідальність, як в будь-якій праці, якщо це ваша профдіяльність. Хірург має оперувати пацієнта, якщо у нього чи в неї немає настрою, все одно. Отож, навіть якщо ви митець чи мисткиня і сприймаєте свій шлях всерйоз, знайдіть оцей важливий баланс – натхнення плюс дисципліна. Я думаю, я змогла це відпрацювати останнім часом, навіть трошки нездорово, <laughs> перевантажуючи вже баланс в бік дисципліни, але це зворотня крайність. Я планую найближчими місяцями якраз над цим працювати. Як художникам нам слід розуміти, як дотримуватися раціональності в нашій роботі.
І полягатися лише на натхнення, на мій погляд, ну, трохи інфантильно і непрофесійно. Раптом що, без образ. Чисто моя думка. Хоча, блін, Анта, ти прийшла в інтернет і навіть сказавши дисклеймер, висловила якусь образливу, можливо, для когось думку. Все, готуйся, готуйся. Я готова, да, окей, давайте, давайте, скажіть, що я погана. Просто підтвердіть, будь ласка, оці постійні голоси мого внутрішнього критика, які такі, типу, чому ти взагалі розкриваєш рота, включаєш диктофон, розказуєш свої думки про мистецтво людям, кому це буде цікаво, ти говориш якісь неприйнятні штуки, можливо, ти говориш просто якісь... Просто давайте зробимо вигляд, що я достатньо впевнена в собі, щоб не переживати, коли я записую для вас ці відео. Якщо у вас є часто відчуття, що ви не маєте натхнення, вчіться його самостійно генерувати. Мій світ просто без перебільшень перевернувся свого часу, коли я докумекала, що натхнення не утворюється ні звідки. Отже, розказую швиденько, на пальцях, за пару хвилин. Тепер ви щас от подивитеся цей відос і такі: вау, я знаю секрет, я тепер буду набагато ліпше жити своє творче життя, і все буде прекрасно, супер. В мене відкриються всі чакри і простяться всі гріхи, я попаду в рай і буду вічність проживати у блаженстві. Отже, розказую, наша голова – це механізм, і щоб він видавав результат, в нього, ну, типу, треба згодувати щось із матеріалів і паливо таке йому дати, аби приходило натхнення, насичуйте себе якісним мистецтвом. Я не знаю, підписуйтеся на крутих профі вашої сфери, які вас надихають. Ходіть на виставки і в музеї, відвідуйте цікаві заходи, комунікуйте з іншими митцями. Когось надихають інші жанри. Я, наприклад, дуже люблю фотографію і музику, окрім малювання, театр. Та коли я через життєві обставини випадаю з регулярного насичення мистецтвом, я відчуваю цей самий ступор, і мені заново треба розмальовуватися. Також продумайте для себе важливі і, можливо, трошки більш приземлені з позиції митця штуки. Графік і тайм-менеджмент, витрати, дисципліна в тренуванні. Будьте готові, що бувають завжди, це там, не знаю, в малюванні, в спорті, в навчанні, в чому завгодно. Пам'ятайте, що бувають погані дні, коли вам тупо не хочеться малювати, вам погано, вам зле, вам нудно. Але інколи ви просто не можете сказати, що ви там не в настрої. Нагадую ще раз, що я говорю не про всі випадки, а більше в контексті професійної роботи і навчання. Бо небезпечно також і заганяти себе до вигорання.
Якщо у вас є місяць на те, щоб створити зін, розумію, що саме веселе – це, звісно, малювати картинки і радіти життю, але привчіть себе до режиму. Може, вам вдасться для себе виділити певний час в конкретний період доби, коли ви зможете працювати над малюнками, аби вас не відволікали. Майте план, як підтримати свій настрій і цей от потік натхнення, як вам налаштувати підживлення для своїх думок, якщо натхнення зникає. У мене є, от, скажімо, окремо така папка зі збереженками, там просто вже тисячі картин, такий величезний архів. Я її збирала роками, вже навіть не пам'ятаю, коли я це почала. Та я думаю, у вас у багатьох теж є щось таке. Там, не знаю, робіть скріншотики, зберігайте собі в соцмережах, заведіть окрему папку і кидайте все туди. Оце цок у лобок та вписану торбу. Всі класні штуки, які вас оточують, а повірте, нас оточує дуже багато всього крутого. Запам'ятовуйте, фотографуйте, зберігайте, скріншотьте, тримайте на поготові. На випадок вигорання воно буде просто вас рятувати. І я це так сприймаю, знаєте, це висять вогнегасники в таких ящичках за склом і надпис так розбити на випадок пожежі. <laughs> Так от, нехай у вас буде якийсь такий метод, наприклад, ті ж папки збережених картинок, які ви посидите, полистаєте 15-20 хвилин, як така шафка розбити на випадок артблоку. Або можете додати до свого графіку прогулянки і перерви, або ж щось конкретне попити, поїсти, або поспілкуватися, або посидіти в тиші, або тупо поспати. Але щоб це з вами продумувалося, щоб це було частиною вашої стратегії в плануванні, і щоб ви були до такого готові. Також ніхто не питав, але я вам розкажу, <laughs> це як завжди, це типу те, як тут все працює, та? Ніхто мене не запитує, ну, ніхто не пише такі, а, та, Анта, будь ласка, розкажи про це. Хоча, ну, взагалі-то, по-чесному, іноді я зараз, блін, оце я мразь, я зараз, походу, знецінила своїх постійних слухачів, глядачів, слухачок, глядачок, які реально пишуть питання, типу, Анта, а ти можеш зробити відос про те, чи розказати про цю штуку? І, ну, я не ігнорю, чесно, просто я дуже хаотична і мені важко дотримуватися цих конкретних графіків, але <laughs> зазвичай я почуваю себе так, не начебто я це розказую в першу чергу сама собі, щоб винести ці думки назовні із власної голови. Отож, ніхто не питав, але я вам розкажу про штуки, які допомагають мені особисто. Може, і вам будуть корисними, але якщо ні, то ну що зробиш? Ми всі різні. Перше, вести щоденник.
Я веду щоденник, типу, щоденник-щоденник, такий, знаєте, як «Любий щоденник, сьогодні на мене подивився мальчик в кафе, і я подумала, що він хотів познайомитися, а потім виявилося, що в мене соус на носі». А також веду щоденник планер. Planner, bullet journal, bullet journal, як воно називається? English language is a difficult one, aber immer noch viel einfacher als Deutsch. Давайте перемикайте. Викликайте, будь ласка, поліцію української мови. Нехай мене засуджують за оці мої постійні anyway і вставочки. Що, немає українських гарних слів, що ти оце от planner, да, bullet journal. Коротше, щоденник для планувань. Це дуже допомагає менеджити багато повноцінок і замовлень одночасно, бо, типу, я сиджу, я знаю, що мені потрібно записати спідпейнт, що мені потрібно зробити 3 замовлення, що мені потрібно ще зробити там обкладинку для книжки до такого-то числа, і ще щось там робити для навчання. І це все водночас. І так я, правда, майже ніколи нічого не забуваю. І взагалі у мене дуже посилилися проблеми з концентрацією з 22-го року. І якби не оці мої записи, ну, без поняття, як я б встигала робити хоч щось. Його можна вести або в digital формі, наприклад, там є в Гуглі такі типу календарики, або на спеціальних додатках, списках, або ж на телефоні, або ж в блокнотику, як це роблять такі old school guys, як я. Друга штука, яку я колись спробувала спочатку на навчанні, а потім і на малюванні, і це, ну, дуже, дуже класненька техніка, якщо ви про неї не знали, розказую, техніка Помодоро називається, і таймери при малюванні. Техніка Помодоро хороша для навчання, і я її от в університеті для себе колись так і відкрила, але і в творчості вона, на диво, гарно працює і трошечки, наче як заземляє. І, звісно, кльово, якщо ви всі такі вау, в натхненні, класно, ви супер сіли малювати, 8 годин не їсте, не п'єте, не ходите попісять і малюєте картинку. Але повірте, в довгостроковій перспективі така звичка може привести вас до вигорання. Повірте, я доросла, мудра жінка, я там була, я пробувала все, я знаю. Привчіть себе до розділення блоків роботи і відпочинку. Trust me, просто повірте на слово, ваша голова скаже вам дякую. І третє – списочки. Боже, я обожнюю списочки. Списочки – це так класно. Я їх пишу в скетчбуках або в щоденнику і розписую ідеї і теми для тренувань, там, для челенджів, якісь цікаві штучки, які я десь, може, побачила чи просто придумала, і треба десь відмітити. Іноді буває таке, що вони там роками існують, і я забуваюся до них підступитися. Пройшло там скількись часу, я така, а, точно, в мене ще оця ідейка є.
І починай її втілювати в життя, так що навіть не важливо, чи рано, чи пізно це станеться, але нехай це буде допомагати вам також не забувати про подібні проєкти. Отаке. Може, якщо ви теж хакнули реальність і маєте геніальні рішення, таке офіс простих рішень і проблем, то пишіть в коменти, я теж хочу знати, як хакнути реальність і що може допомагати в дисципліні і організації вашого робочого процесу. І прийміть, що і в творчості необхідна система і дисципліна. І часто для створення чогось креативного у вас теж буде необхідність десь себе заставляти або переходити з формату чілових малювашок, виходити з цієї самої зони комфорту. Шукайте для себе оптимальні варіанти, і нехай це допомагає вам в подальшому розвитку. Боже, вкрала 20 майже хвилин вашого юного життя. Знаєте, я відпрацьовую, типу, не вибачте, що такий довгий відос, а, типу, переставляю. Коротше, якщо у вас є з цим проблема, ви знаєте, про що я. Якщо ви не знаєте, ви такі, про що вона черговий раз говорить, чого вона, ну, розказує про це на YouTube-каналі про малюнки. А тому що в один прекрасний момент ви зрозумієте, до чого це все було. Так, я про те, що я себе відучу формувати свої думки і фрази в комунікації з іншими з «Ой, вибачте, що такий довгий відос, що я забрала багато часу, пук-пук». А перетворювати це на те, що «Вау, класно, ви прям 20 хвилин мене слухали». Супер, мені приємно, правда? Ви класненькі, і я вам за це вдячна. Якщо ви вдячні мені, то нагадую, що можете, ну, по-перше, донати. Блять, я не знаю, я не вмію супер круто і супер Я така, в мене креативна професія, я мисткиня, я художниця, все таке, але я не можу прям щось супер креативне придумати. Просто щиро. Чесно, я постійно про це думаю, і мені хочеться вам щоразу нагадувати, чому це важливо, чому ми маємо це робити, чому ми маємо підтримувати наших захисників і захисниць. Це, типу, самі мінімальні штуки, які можна іноді зробити. Якщо вам не складно, будь ласка, допомагайте донатами, всі посилання в описі є. Якщо вам хочеться підтримати мене, я ніколи не прошу якоїсь там додаткової фінансової допомоги зараз, я прошу вас допомагати якимось фідбеком, коментарями, поширеннями. Знаю, поки дивитеся цей відос, запишіть сторіку в інстаграмі, тегніть мене і покажіть своїм подружкам і друзям, що гей, дивіться, от коли ви малюєте або щось інше робите, і вам хочеться послухати когось на фоні і подивитися на малювашки, можна йти до пані Анти на Ютуб. Ось. Я буду рада цьому, чесно. Оці декілька дівчат Я не буду, окей, я не знаю, наскільки це буде комфортно не порушувати вашу приватність і вас так зараз витягувати на Ютубі. Але я кожен раз помічаю, хто мене відмічає, і мені дуже приємно. Спасибі вам за це. І з вами ми побачимося в наступних відео. А може не побачимось, може ви мене не побачите, може почуєте, може побачите тільки картинки. Я вже не пам'ятаю, що там у мене далі по плану, чи я вам буду записувати відос з обличчям, чи без обличчя, чи якийсь інший, чи що там буде. Давайте будемо без спойлерів. Очікуйте. Я не знаю, чи хтось звернув увагу, але я стараюся випускати тепер відео щоп'ятниці. І мені, правда, дуже хочеться витримати це, щоб я вийшла на цю певну регулярність. Я буду старатися і технічно це все підтягувати. Я знаю про фейли, мені самі з цього дуже не дуже, але я, правда, по мірі сил і часу стараюся це фіксити. А вам дякую, що це все підтримую. Все, і так, дуже довго прощаюся, дуже довго розмовляю з вами. Будь ласка, бережіть себе, пам'ятайте, да? Бережіть себе. І до наступної, кого там, п'ятниці? Па-па!